А ви чули, що сьогодні заявила Мосійчук? Як вона сказала, цей цвіточно-букетний період, той, що зараз люди не хочуть йти в ТЦК, проходить ВЛК, закінчиться. І до кожного, той, хто не хоче цього робити, постукає СБУ, і той, хто проти держави налаштований, також постукає СБУ. І всі обов'язково пройдуть ТЦК, точніше прийдуть ТЦК і пройдуть ВЛК. І підуть захищати батьківщину. Знаєте, мене таке питання до неї. А як ти вивезла свого сина? Там призивний вже вік сина. Як вона вивезла свого сина? Чому він не знаходиться на захисті своєї батьківщини? Чому? От як просто, знаєте, не соромно таке говорити? Як, ну це просто у людини взагалі не совість, я не знаю, як це назвати навіть. От я також скажу, знаєте як, моє життя вартує там 50-70 мільйонів євро чи доларів. От дайте ці гроші моїй сім'ї, знаєте, там, мамі, там, в такому плані, щоб вона не нуждалась ні в чому, от дайте ці гроші і все. Після цього я піду туди, мені по барабану вже буде, наприклад. Знаєте, що я там знаю, що моя сім'я там буде забезпечена. А за чужі інтереси, за, знаєте, як війну ведуть королі. За таких королів погибає звичайний народ. Чиновники не воюють, чиновники створюють прикази. Ну, коротше, я чесно, в мене нема взагалі, даже оце, те, що вона сказала, я не знаю, хто це всерйоз сприймає, але це просто жах. Людина вивезла свого синочка за кордон і розповідає ось таке. Слухайте марафон, слухайте, вона, типу, слухайте марафон, вірте марафону. Клас. Оце держава. Офігеть. Я не знаю, що далі буде.